Ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
26 лютого близько 22:50 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання кабу на відкриту територію пошкоджено дві карети швидкої допомоги та скління вікон будівлі. На щастя, без постраждалих. З 21:50 по 22:00 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Влучання трьох кабів на відкриту територію біля села Довжик. Ще один каб біля села Феськи та два каба біля села Орішанка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. 18:00 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. 16:10 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Клинова Новоселівка. Внаслідок влучання FPV-дронів пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі. 15:33 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок влучання кабу на територію приватного домоволодіння пошкоджено ще 35 приватних будинків та 10 господарчих споруд. Постраждали чоловік та жінка. Отримали гостру реакцію на стрес. 14:10 Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ «Град» пошкоджено будинок. 13:10 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу зруйновано будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 29 оперативних виїздів.
Під час побутової пожежі постраждала одна особа – Основ'янський район міста Харкова. За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Богодухівському районі. Також співробітники ДСНС залучались до обстеження території після обстрілу у селі Золочів Богодухівського району. Внаслідок влучання каба на територію приватного домоволодіння пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Постраждала жінка 1958 року народження та чоловік 1955 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 93 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 5 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська, Струївки та Дворічної. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 166 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 90 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі на Київщині внаслідок падіння уламків БПЛА виникла масштабна пожежа на промисловому об'єкті. За даними ДСНС, на місці події працювали 81 рятувальник та 24 одиниці техніки. Пожежу ліквідували. На щастя, без загиблих і постраждалих. Протягом минулої доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Вчора ввечері окупанти обстріляли кабами Костянтинівку у Донецької області. Внаслідок удару загинуло 5 мирних жителів, ще 11 осіб зазнали поранень. За уточненою інформацією, ворог скинув на цивільних щонайменше 9 керованих авіабомб. У Нацполіції повідомляють, усі жертви загинули в центрі Костянтинівки, де завжди є скупчення людей. У момент, коли парамедики надавали постраждалим першу допомогу, росіяни знову завдали бомбового удару. Поліцейські встигли сховатись в укритті і завели туди людей, які перебували на вулиці. Північна Корея розгорнула додаткові сили у Курській області РФ, проте точний масштаб контингенту наразі невідомий. Про це повідомляє Reuters. За інформацією, яку ЗМІ отримали від джерел у розвідці Південної Кореї, КНДР направила додаткові сили саме в Курську область, де ведуться бойові дії між РФ та Україною. При цьому Національна розвідувальна служба Південної Кореї не надала офіційного коментаря та не відповіла на запити журналістів. США та РФ зустрілися вдруге за місяць, цього разу в Стамбулі. За даними ЗМІ, на відміну від першої зустрічі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, де сторони обговорювали, зокрема, Україну, наразі США та РФ обговорюватимуть відновлення роботи посольств. Їх зустріч проходитиме у резиденції генконсула США у Стамбулі. Перед цим глава Міністерства закордонних справ РФ Лавров заявив, що за підсумками другої зустрічі стане зрозуміло, наскільки сторони зможуть рухатися швидко та ефективно у вирішенні проблемних питань.
Президент Володимир Зеленський заявив про плани відвідати Лондон після візиту до Вашингтона, який планується у найближчі дні. Після США, якщо я туди поїду, подивимося. Я планую візит в Лондон. І одразу після цього ми з європейцями там зустрічаємося у Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, повідомив глава держави.
У Харкові з візитом представники уряду США разом з делегацією управління Верховного комісару ООН. Високопосадовці прибули у місто, аби побачити на власні очі прифронтовий Харків, його руйнації, життя людей під майже щоденними обстрілами, дізнатися про проблеми Харкова та допомогти у їх вирішенні. На спільній зустрічі представників іноземної делегації мер міста Ігор Терехов подякував їм за співпрацю.
Насправді хочу перш за все подякувати команді УВКБ ООН, всім, хто підтримує сьогодні Харків та Україну.
Міський голова докладно розповів, як і чим живе місто під час війни і з якими викликами стикаються харків'яни щодня.
І насправді це між нами це жахливо. І жахливо, коли ми будуємо такі підземні школи, жахливо, коли ми з вами зустрічаємося <laughs> теж під землею. А ще жахливіше, що сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова, вони ж опинилися без даху над головою. Триває війна, і дійсно кожного дня ми очікуємо і маємо, на жаль, прильоти. Попередньо вночі був прильот шахеда. 16 будинків постраждало, один будинок повністю розтрощений. Кожного дня я бачу на власні очі, дуже не хотів би, щоб ви таке бачили. Але повертаючись до реалій, які є, триває війна, люди опинились в дуже скрутних становищах. І я дуже вдячний сьогодні УВКБ ООН вам за підтримку, бо сьогодні 25 тисяч мешканців міста отримали ресурси для відновлення своїх домівок. Якщо взяти статистику, яка є, вона жахлива, бо за минулий рік, якщо взяти 365 днів, які були в минулому році, то 318 обстрілів по місту Харкова було. Повітряна тривога тривала 157 діб. Ви самі розумієте, півроку.
So it's like almost half of the year.
Півроку триває повітряна тривога. Тому жахливо. Щодо руйнації, то тільки за минулий рік ми маємо 2500 житлових будинків, які розтрощені.
Мер міста також звернув увагу гостей на непросту ситуацію з вимушеними переселенцями, які зараз знаходяться у Харкові. Люди, які залишилися без нічого, теж потребують допомоги.
Ще один виклик – це вимушені переселенці. 208 тисяч на сьогодні вимушених переселенців, які зареєстровані і постійно перебувають у місті Харків. І всі вони потребують нашої пильної уваги. Їх всіх потрібно десь розмістити.
Нагодувати, медично обслуговувати. Діти їх повинні йти до школи. Дуже багато з них бігли, не беручи жодної речі, жодного документу, нічого. Брали дитину, якщо можливо, тварину, і бігли.
Також повідомив Ігор Терехов, сьогодні основний виклик для міської влади – це забезпечення критичної інфраструктури міста, яка не один раз за час війни потерпала від обстрілів. Але, незважаючи на складну ситуацію, продовжує працювати. Місто забезпечує харків'ян теплом, водою та електроенергією.
Завдяки диференційованій системі, яка є у нас по енергопостачанню, яку ми встигли отримати, в тому числі і від USAID, зробити певні кроки, нам вдалося утримати систему. Так, вона була дуже розтрощена, але частково вона працювала, і ми намагалися і змогли не зупинити теплопостачання, енергопостачання, водопостачання. Чудово розуміємо, що нам потрібно сьогодні відбудовувати, відновлювати, надавати можливість жити людям. Ну і наприкінці свого спіча хочу сказати, що ми віримо в майбутнє України, віримо в майбутнє нашого міста.
Незважаючи на непрості виклики, місто не тільки усуває наслідки прильотів, а й продовжує працювати над генеральним планом подальшого розвитку Харкова. Основна мета і теза цього плану – місто Харків – ідеальне місто можливостей.
You have enabled us
Я дуже вдячна вашій команді за таку дійсно, за чудову плідну співпрацю. Ви надали можливість підтримати вас для того, щоб ми разом підтримували людей, які проживають у місті Харкові, постраждалих від жахливої війни. І це все відбувається майже 3 роки. Я дуже вдячна великій делегації та безпосередньо представникам Конгресу Сполучених Штатів Америки. Вони подолали дуже довгий шлях і приїхали в Україну, до міста Харкова, щоб побачити на власні очі, через що проходять мешканці міста щодня, побачити наслідки щоденних атак.
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
Герої не вмирають, вони продовжують жити у наших серцях. Серед цих обелісків на Харківській алеї Слави є ім'я і сина пані Тетяни. На захист батьківщини він став у 2014-му, а вже у 2016-му пав на полі бою смертю хоробрих. Маючи свій гіркий досвід втрати, Тетяна спрямувала свою діяльність на допомогу родинам загиблих та зниклих безвісти захисників України, приєднавшись до громадської організації, яка займається такого роду питаннями.
Моя мама це розуміє, як правильно скласти документи, як допомогти родинам звернутися до відповідних органів. Ну, розумієте, ми з цим Я в цій організації з 18-го року. У організації великий спектр роботи. Це і родини загиблих, це і допомога нашим захисникам, звичайно, І родинам безвісті зниклих, і допомога у пошуку, як правильно скласти документи, як допомогти родинам звернутися до відповідних органів.
Свою волонтерську діяльність організація розпочала ще у 2014-му, а з початком повномасштабного вторгнення волонтери активно допомагали захисникам Харківщини з обладнанням, спорядженням, організовували різні збори для закриття потреб воїнів. Ця робота триває і сьогодні. Спеціалісти організації допомагають родинам полеглих бійців у вирішенні і складних, неоднозначних питань, розповідає пані Наталія.
Є, що родини практично залишаються без...
І підкреслює, що харківська міська влада завжди йшла на зустріч зверненням і проблемам людей.
Це питання усіх родин загиблих захисників усієї України. Це щодо виплат ОГД з 14 по 22 родинам, ну і з 22 по сьогодення. Є ще таке дуже болюче питання – це небойові втрати. Є, що родини практично залишаються без підтримки держави. Таке явище, як небойова втрата, родини залишились без підтримки, але було організовано звернення до міської влади за матеріальною підтримкою таких родин. Ви знаєте, я просто, ну, я дякую нашій місцевій владі. Дійсно, вони виділили гроші родинам, які подали заяву. Це була одноразова така допомога, просто так, знаєте, тронута. Ну, дійсно, воно приємно, коли нас чують. Таке є. Влада допомагає, нас чує і допомагає у облаштуванні Алеї Слави на 18-му кладовищі. Ще я пам'ятаю, з 17-го року, 16-17 рік, там була тільки одна лінія перша. І все. Зараз вже два квартали закриті. До речі, вже третій почався. У нас у Харкові, Харківській області, це найбільше в Україні. Це я можу сказати вже точно. Воно вражає.
Харків шанує світлу пам'ять воїнів, ім'я і подвиг кожного будуть жити у віках, а турботу щодо встановлення обелісків захисникам взяла на себе міська влада, говорить Наталія.
Не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що наскільки там родина може і сама, не чекаючи, встановлювати. І тоді там частину грошей вони повертають. Так, це є таке підписаний меморандум нашої організації з КП «Ритуал». І ми вдячні «Ритуалу» за потужну підтримку. До речі, там і вони І відслідковують, і прибирають, і таке теж є. Не дивлячись на те, що родини самі можуть приїхати, поприбирати, там, ну, все зробити, що вважають за потрібне. Але от скільки я була сама, я просто бачу, наскільки там і чисто, і ну, просто да, велика вдячність. У минулому році, здається, в минулому році було встановлено 22 пам'ятника, а вже у цьому планується 100. Я, користуючись нагодою, хочу дійсно подякувати місцевій владі за таку підтримку родинам і взагалі нам усім. Це говорить про те, що ми єдині, і народ, і захисники, і влада. Це говорить про те, що нас чують звернення. І я навіть, знаєте, не знаю, що сказати, бо я харківка, і допомога нашої влади у місті величезна. Хто б там, кожен має свою думку, але я як харківка маю свою думку, маю очі, які, слава Богу, бачать, і я бачу, що у нас відбувається. І дякую нашій владі, що вони роблять те, що можуть, і у порівнянні з іншими містами роблять навіть більше.
Сьогодні ветеранські волонтерські організації Харкова разом з міською владою напрацьовують програми для підтримки захисників, які повертаються з фронту. Ветеранська політика наразі є одним з найактуальніших питань, тож в цьому напрямку триває потужна робота. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Прифронтовий Харків, який майже щодня страждає від обстрілів окупантів, підтримують у різних куточках світу. Так от руку на пульсі тримають у місті побратимі Нюрнберг. Мер Игорь Терехов провів онлайн-зустріч з обербургомістром Нюрнберга Маркусом Кьонінгом.
Так, графік предоставимо найближчим часом. Ми будемо її вже вводити в експлуатацію, бо вона
Сторони обговорили спільні проєкти, зокрема у галузі енергетики та освіти. У фокусі перемовин були питання реконструкції та обладнання безпечних укриттів у школах, що дозволило б учням навчатися в очному форматі навіть в умовах війни.
дійсно ми переживаємо скрутні часи, що стосується воєнних дій, що стосується постійного обстрілу міста Харкова. Практично кожного дня, кожної ночі є влучання в інфраструктурні об'єкти. Напередодні було влучання в приватний будинок, в гараж. 18 приватних будинків було пошкоджено. Тому така ситуація, яка є. Але ми тримаємось і Настрій бойовий, тому продовжуємо працювати, продовжуємо відстоювати Україну.
Ігор Терехов висловив вдячність Маркусу Кьонінгу та всім мешканцям міста побратима за послідовну підтримку. Він наголосив, що Харків щодня відчуває на собі наслідки російських атак, але попри все продовжує жити й відбудовуватися. Міста співпрацюють в освітній, культурній, інфраструктурній сферах. Проєкти, котрі ще перебувають в стадії реалізації, допомагають Харкову підтримувати нормальне життя попри все, наголосив Ігор Терехов.
Дякую за допомогу таку потужну, яку ти нам надаєш, Німеччина надає, тому будемо триматися до того моменту, коли настане нарешті справедливий мир. І все для цього робимо. Ще раз хочу тобі особисто подякувати за твою позицію, за твою допомогу нам, як місту побратиму. Це дуже важливо сьогодні. І сьогоднішній такий зум, який ти організував, це теж дуже важливо для нас. Це підтримка, підтримка харків'ян, підтримка України. Дякую тобі особисто.
Своєю чергою Маркус Кьонінг запевнив мера, що Нюрнберг і далі підтримуватиме Харків, адже розуміє, наскільки важливим є відновлення інфраструктури прифронтового міста. Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Неперевершені, кохані, найкрасивіші, неповторні, найрідніші. Кількість добрих слів на їхню адресу не перерахувати. Але все це про них, про матерів, дружин та доньок. У Харкові почали вітати жінок зі святом перетворень, натхнення та весни. Першими, хто отримав вітання від чоловіків Харкова, були представниці прекрасної статі Київського району.
Весна – це час пробудження, це час, коли все оживає, розквітає, це час прекрасного. Зокрема, в Харкові я, як харків'янка, як українська жінка, ми дуже чекаємо на тепле ясне сонечко. Навіть в складні такі надскладні часи ми не здаємось, бо українські жінки, вони непереможні, незламні, вони завжди здобувають те, що хочуть. Головне – це віра в себе і Не здаватися. Тому весна вже близько. Я, в свою чергу, хочу привітати всіх жінок з наступаючою весною. Миру нам всім, перемоги і не падаємо духом. Життя продовжується.
Наші харків'яночки, вони дуже красиві, вони енергійні, вони талановиті і вони найкращі жінки України. Своєю красою, енергійністю, своєю творчістю надихають наших чоловіків на перемогу, яку всі ми чекаємо. Пам'ятайте, харків'янки, що ви самі круті. Бажаю вам краси, любові, натхнення і творчості.
Весна – це завжди початок прокидання чогось. І я сподіваюся, що наша країна також прокинеться, що наші сильні, файні жінки також зможуть бути сильними духом, вони зможуть подолати все, що впало на їхні плечі. І також хочу побажати їм, привітати їх зі святом весни. Шановні дівчата, жінки, хочу привітати вас зі святом весни, побажати вам посмішок та всього, що ви загадаєте, щоб воно обов'язково збувалося.
Шановні любі жінки, знаєте, я хочу привітати всіх вас з прийдешнім святом. І сьогодні ми відзначаємо справжнє свято. Свято весни, свято надії. І я впевнений, що дуже скоро у нас з вами настане такий довгоочікуваний справедливий мир. І зовсім по-іншому ми будемо з вами жити. Але, знаєте, я на все життя запам'ятав 22-й рік, метрополітен, а тоді у нас в метрополітені кожного дня перебувало постійно приблизно 160 тисяч мешканців міста Харкова. Я пам'ятаю цей день, коли ми всюди взяли квіти, і було дуже важко достати, але ми взяли, і ми йшли по станції метрополітену всі разом і роздавали. Роздавали жінкам, і були улибки. Так було дуже важко. Надзвичайно важко. Але була надія, але були улибки. І це завдяки вам.
Нашим любим жінкам. Я дуже хочу, щоб мирне життя нарешті настало. Я дуже хочу, щоб ми з вами повернулися до того Харкова, який ми завжди любили. Я хочу привітати всіх вас, побажати всім родинного затишку, миру, міцного здоров'я, щастя і любові. Дякую вам, зі святом вас!
Приємним подарунком для жінок Київського району стали творчі привітання від заслужених артистів України Ольги Сумської та Віталія Борисюка. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харків завжди прикрашали тематичними декораціями до головних свят. Наразі місто готується до свята весни. Центр прикрашають інсталяціями, що були до війни. Як харків'яни ставляться до прикрашання, запитаємо саме в них.
Війна війною, а свята для жінок – це дуже гарно, дуже добре.
Я теж вважаю, що це дуже красиво прикрашає в ці часи важкі, бачити таку красу і бачити, що наше місто Харків продовжує жити, продовжує квітнути. Це дуже приємно.
Це дуже гарно буде. Чому? Ну, нам і так тут <laughs> сумно чомусь. Хай прикрашають, будемо дивитися. Весна.
Це дуже підіймає настрій, особливо коли це сталося поруч з місцем прильоту, то отак от гуляєш і не звертаєш увагу на погане, а переключаєшся на щось хороше. Тому так варто. Тим паче, що ці декорації, наскільки я знаю, вони з минулих років, так, тому весь цей хейт, що куди витрачаються гроші, вважаю, що він недоречний.
Думка, що треба украшати обов'язково. Вважаю так.
Чому?
Ну, тому що це нехай люди як радіють. Весна скоро.
Дуже гарно. Харків живе, працює, це дуже тішить і дуже радісно від такого, коли бачиш це. Це підіймає дух, підіймає настрій, хочеться жити, працювати, йти далі.
Дуже варто, тому що всі, бачите, гуляють, прогулюються, фотографуються, чекають 8 березня і чекають на якісь зміни на краще.
Так, я вважаю, що треба, бо це таке саме свято, як і Новий рік. Я вважаю, що для харків'ян це дуже гарна нагода саме прогулятися було зимовим містом.
Це дає настрій, це дає мотивацію продовжувати жити у Харкові. Це просто настрій створювати треба, щоб життя тривало і просто щоб люди хотіли жити у цьому місті. Тому я вважаю, що це обов'язково потрібно прикрашати місто до свят.
Дуже варто. Це нас надихає, це робить наше життя яскравіше. Емоції вони просто зашкалюють. Тому, да, так.
Звичайно, треба прикрашати. Ми тут живемо, працюємо і, звичайно, треба.
Ми вважаємо, що так потрібно.
Так. Чому? В наші часи, коли така атмосфера у місті, то це піднімає настрій.
Я згадую, ті мирні часи, у мене якось гріє душа через це. Тому я вважаю, що таке потрібно, щоб підіймати наш харківський дух.
Приємно бачити Харків такий яскравий, приємно бачити людей, які усміхаються. Я сама приїхала на 3 дні до мами і бачу, що Харків живий, Харків живе і що все буде добре. І це надихає.